На Закарпатті 69-річний водій автобуса не впорався з керуванням та злетів в кювет. Автобус перевернувся. Травми отримали 11 пасажирів, у трьох серйозні пошкодження. В Рівному поліція затримала чоловіка під час дивного кермування. Водій їхав заднім ходом та ще й по пішохідному переходу. Під час перевірки виявилося, що водій на підпитку, а норму алкоголю в крові перевищив у 12 разів. У Румунії пасажирський автобус перевернувся на шляху до Болгарії. Серед пасажирів були українці. 9 з них отримали незначні травми. Причина ДТП, за версією однієї з пасажирок, водій заснув за кермом. А у столиці жінка виїхала на смугу для громадського транспорту та врізалась в рейсовий автобус. Після вчинила бійку з його водієм. В Сумах 19-річний водій, здається, забув основні правила дорожнього руху. Притримувався безпечної швидкості і дистанції та не керувати автівкою на підпитку. Як результат, вчинив ДТП, але, можливо, керманич цих правил і не знав, бо, як виявилося, ніколи не отримував права для керування авто. Ще одне ДТП з українцями відбулося на тижні за кордоном. У Польщі автобус врізався в водопропускну трубу, з'їхав у кювет та перекинувся. В салоні було 57 пасажирів. Експертиза на місці показала, що водій був тверезий. В Києві на столичному шосе сталося ДТП за участі мотоцикла та двох автомобілів, одне з яких класу люкс. Крім цього, водій втік з місця пригоди. Згодом машину знайшли з ознаками аварії. За попередніми даними, за кермом Бентлі був автогонщик та чемпіон України з кузовних перегонів. В Ужгороді сталося ДТП, у якому отримали поранення 4 людини. 21-річний водій «Мерседесу» врізався в «Рено». Через зіткнення «Рено» відкинуло на тротуар, де перебували пішоходи. Травми отримали всі учасники, крім водія «Мерседесу». Експертиза показала, що він був тверезий. Що ж стало причиною ДТП, з'ясовує слідство. На трасі Тернопіль-Чортків зіштовхнулися два автомобілі ВАЗ та «Іномарка». У результаті удару 56-річний кермувальник ВАЗу від отриманих травм загинув на місці. Четверо пасажирів, серед яких троє малолітніх дітей, отримали різного ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Рятівники запобігли загорянню палива та витягли водія, який вижив, з понівеченої автівки. У нього взяли зразки на встановлення алкоголю у крові. Триває слідство.
В Білоцерківському районі Київщини працівники служби надзвичайних ситуацій звільнили чоловіка з кабіни авто після ДТП. Вантажівка врізалась в дерево. Рятівники за допомогою гідравлічного аварійно-рятувального інструменту деблокували водія та передали працівникам медичної служби. Причини та наслідки ДТП з'ясовують правоохоронці.